У Полянській громаді відбувся масштабний науково-практичний форум, присвячений питанням лікування, реабілітації та оздоровлення. Захід об'єднав науковців, представників органів місцевого самоврядування та управлінців закладів охорони здоров'я Закарпатської та Тернопільської областей.
Наш університет проводить в стінах Полянської територіальної громади форум науки і практики управління закладами охорони здоров'я, лікування, реабілітація та оздоровлення. Форум надзвичайно важливий, оскільки об'єднує як науковців, так і практиків для обговорення найважливіших, найактуальніших питань, які необхідно реалізовувати вже сьогодні, щоб управління закладами охорони здоров'я було максимально ефективними, результативними, особливо враховуючи ті складні виклики, які ми зараз маємо.
Форум став майданчиком для обговорення актуальних викликів, з якими стикаються українські медики в умовах війни, та шляхів підготовки медичної бази до післявоєнного періоду.
Ми сьогодні є учасниками надзвичайно цікавого актуального заходу, форуму науки і практики, управління закладами охорони здоров'я, оздоровлення, лікування, реабілітація. Ця тема надзвичайно актуальна сьогодні, її потрібно піднімати, про неї потрібно говорити. І не дарма вибрали місцем проведення цього форуму Полянську громаду, перлину Закарпаття. Тут кожен куточок говорить про те, що потрібно оздоровлюватися, кожен куточок, кожен вітерець, кожне деревце лікує душу і тіло людини. Ось. А мета заходу полягає в тому, щоб стати таким комунікативним майданчиком між представниками влади, між науковцями, між практиками. Ми щиро сподіваємося, що цей захід дозволить напрацювати рекомендації, пропозиції, які потім будуть направлені до відповідних органів влади для того, щоб були ухвалені якісь важливі рішення, які будуть сприяти тому, щоб саме ця сфера розвивалася.
Зокрема, учасники дискусували про надання лікарської та психологічної допомоги військовим і цивільним, які постраждали від воєнних дій.
І ми хотіли в синергетиці думок наукових і ідей практичних напрацювати пропозиції щодо збереження і примноження інфраструктурного потенціалу в сфері оздоровлення. Адже це дуже сьогодні важливо, тому що виклики воєнного часу, вони дуже негативно впливають на потенціал здоров'я, на ментальне здоров'я. І крім того всього, війна породила проблему якісного надання реабілітаційних послуг і для військовослужбовців, і для членів їх родин. І от ми хотіли би напрацювати якраз ці пропозиції щодо покращення якості надання таких послуг.
Окрему увагу приділили санаторно-курортному потенціалу Полянської громади, який може стати ключовим у процесі реабілітації військовослужбовців та їх родин.
На території громади чимало проведено семінарів, форумів, які популяризують здоровий спосіб життя.
Навіть у стратегію громади до 29-го року чимале місце займає охорона здоров'я і здоровий спосіб життя. Це і спорт, це і здорове харчування для наших найменших українців. Форум, який наразі організовано на базі територіальної громади, популяризує новітні напрямки в охороні здоров'я безпосередньо у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Ну і різні напрацювання в охороні як мешканців громади, так і туристів, які щороку приїздять понад 50 тисяч.
Форум став важливим кроком у побудові ефективної системи охорони здоров'я, яка відповідатиме сучасним викликам та потребам українського суспільства.